Привіт! Рада вітати вас на нашому курсі. Сьогодні ми поговоримо про два важливих елементи вашого голосу, які роблять його унікальним, впізнаваним. Це тембр і висота голосу. Тембр – це те, що надає вашому голосу особливого забарвлення. Саме він робить ваш голос унікальним серед інших. Висота ж визначає, наскільки високий або низький ваш голос. Поєднання тембру та висоти створює індивідуальне звучання вашого голосу. Тембр голосу формується за рахунок природних особливостей вашого голосового апарату. Але ви можете навчитися контролювати його і щоб звучати більш переконливо або виразно. Давайте розглянемо кілька способів, як працювати з тембром і висотою голосу. Це буде перша вправа на усвідомлення тембру. Встаньте перед дзеркалом, розслабтесь і промовляйте різні звуки, звертаючи увагу на їхнє забарвлення. Спробуйте змінювати гучність і інтенсивність звуку, щоб відчути, як змінюється ваш тембр. Експериментуйте з різними емоціями, обов'язково, адже тембр часто залежить від того, що ви відчуваєте. Беріть фрази, беріть вправи для інтонації і пробуйте з ними тренуватися. Наступна вправа – це вправа ліфт. Ви можете закрити ротик і підняти свій голос до висоти. Максимально це може буде звучати навіть дуже дивно, нічого страшного, це нормально. І опустити вниз. Для чого? Щоб ви відчули, як працюють ваші зв'язки. Поїхали. Тобто, якщо у вас тембр вже низький, наприклад, то ваше звучання ви можете дотягнути до самого високого. Якщо у вас, да, тобто вам треба навпаки зробити, низький залишається і дотягнути до вищого, щоб було коливання. Наступне, якщо у вас навпаки звук і ваш голос дуже високий, нібито дитячий, і ще його називають, то ваша задача навпаки більше затриматися не на високій частинці, а на нижній. Показую один і другий варіант. І пам'ятаємо, що вібрація має бути в грудній клітині. Знову округлюємо нашу артикуляцію, да, точніше мовний апарат. Спробуйте додавати ще гучності.
Догори. Добре, наступне вправа на опущення голосних. У нас є І, Е, И. Що ми робимо? Наш корінь язичка, ми маємо його приопустити. Як ви можете це зрозуміти, як це зробити? Якщо ви п'єте водичку, ви коли робите ковток, можете зараз взяти водичку, робите ковток, у вас фізіологічно по відчуттю тільки. Ми зараз тільки орієнтуємося на відчуття. Здається, що язичок спочатку припіднявся, а потім опустився. І от коли він опускається, це означає, що корінь язичка повністю вже опущений. Ви маєте оцей момент, коли ви ковтаєте, протримати самостійно. От я якщо тримаю, то зараз я не тримаю, і голос в мене резонує догори. Якщо я його зараз опущу, притримаю, голос вже в мене трішечки йде вниз. Причому я ніяк не напружую, просто тільки зафіксувала корінь язичка. Якщо я корінь язичка розслабляю в звичайному стані, то говорю я таким голосом. Тому наша задача на притиснутому корні язичку проговорити наші літерки І, Е, И, які дуже сильно завжди йдуть догори. Тобто тягнемо І, Е. Це дуже дивне, можливо, для вас буде звучання, але нічого страшного. Якщо ви в кімнаті знаходитесь одні, то можете спокійно собі це робити без сильної гучності. Ваша задача – це робити спочатку нібито всередині себе. Тихесенько, спокійно. Вже потім, наступним кроком, ви вже зможете трішечки додавати сили голосу і тоді вже збільшувати звучання. Добре, поїхали. Тягнемо знову І. І. І слідкуємо за корнем язичка. Е, І. І. І тепер додаємо так само звук М. Мі, ме, ми і тому подібне. Далі. Промовляйте голосні звуки, спираючи звук в грудний регістр. Або можете навіть потім трішечки зробити, як на початку ми робили вправи на ліфт. Да? Мі, мі, ме, ме, ми, ми. Нібито трішечки його проспівуєте, протягуєте. Так само з А. Ма, ма, мо, мо, му, му. Для цього не потрібні якісь вокальні дані, це виключно ви робите м'язами свого організму, м'язами гортані, м'язами язичка, м'язами свого м'якого піднебіння. Наступне ще, як можна навчитися тримати цей язичок. Ви можете взяти горішок, якийсь, напевно, не знаю, арахіс, покласти його всерединку язичка Якщо видно, да? І у вас буде там така луночка. Коли ви його тримаєте, ви спочатку просто маєте пропрацювати м'яз, тримати язичок. Внизу, нібито одразу тримаєте. Все, тримаєте. Маєте не проковтнути. Потім спробуйте з цим горішком вдома поговорити. Я зараз трішечки зімітую, як це може виглядати.
Зараз я тримаю горішок у ротику, або, напевно, можливо, не тримаю. Тримаю горішок у ротику і говорю так.
Тому що язичок дуже міцно тягнеться вниз. Потім все це, всю цю конструкцію ви фіксуєте, горішок витягуєте або прожовуєте. І що робите? Все те ж саме повторюєте, але вже без горішка. Так само язичок вниз, протягуєте звук А.
А, О, У,
И, що будь-які звуки. Далі. Потім спробуйте проговорити. Наприклад, повертаємося до нашої скоромовки.
У четвер, 4 числа, о четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд.
І так далі. Або будь-який інший текст. Потім, для того, щоб все це не звучало дуже якось жорстко, ми додаємо дихання. Тобто кожну літерку ми видихаємо, і тоді наш голос звучить більш так бархатно, при тому об'ємно і краще, красивіше. Поїхали, розповім ту ж саму скоромовку. Беремо вдих.
У четвер, 4 числа, о четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще й сад азалій, сад каприфолій та розарій у садочку навпроти. Потім ще навпроти та ще навпроти. Там доросла липа біля Пилипа, який жив із Пилипицею та пилипиленятами. Якраз із пилипиленятами у цей час пиляв Пилип поліна з лип. Притопив пилку Пилип, а потім Пилип і Пилипко поливали липки.
І так само пробуйте, да, додавати різні інтонації. І тоді ваш голос буде звучати дуже впевнено і красиво. Тож, дякую, що долучилися до уроку, і до зустрічі!